Вітаю вас на уроці трудового навчання. Сьогодні ми будемо з вами робити листівку «Патріотичне серце». Вона складається з двох частин – вишивки та аплікації. Як робити цю листівку? Дивіться в цьому відео. І я вірю, у вас вийдуть найкращі листівки. Виготовлення листівки «Патріотичне серце», частина перша, вишивка. Для роботи нам потрібні половинка картону білого кольору, листок в клітинку, лінійка, олівець, ножиці, голка, нитки швейні жовтого та синього кольору, зажими для паперу, клей. При виконанні роботи дотримуйтесь правил техніки безпеки. Пригадайте правила техніки безпеки під час роботи з ножицями та клеєм, а також правила користування голкою. Візьміть половинку листа картону, виміряйте листок в клітинку, щоб він був однакового розміру з картоном. На листку зверху та знизу відміряйте по два сантиметри. Проведіть три лінії. Це буде наша розмітка для прошивання хрестиком. З боків відступіть по три клітинки або півтора сантиметра. Позначте лініями початок та кінець роботи. Позначте крапочками місця проколів на кожній клітинці. Можна позначити кольоровим олівцем, яким кольором та в якій послідовності ви будете вишивати. За допомогою зажимів прикріпіть листок в клітиночку до картону. Зробіть проколи. Підготуйте нитку синього кольору. Прошийте хрестиком верхні полоски синім кольором. На виворотній стороні нитки в кінці роботи закріпіть клеєм.
Прошийте другі рядки хрестиком ниткою жовтого кольору. Ось така перша частина нашої листівки вийшла. Друга частина – аплікація. Для цієї роботи нам потрібні листи кольорового паперу жовтого та синього кольору, листочок в клітинку розмірами шість на дванадцять сантиметрів, лінійка, олівець, ножиці, клей. На листку в клітинку намалюйте прямокутник розміром шість на дванадцять сантиметрів. Від верхнього краю відступіть вниз чотири сантиметри та проведіть лінію. Нижню частину поділіть на три рівних частини по два сантиметри та проведіть лінії. Від горизонтальної лінії відміряйте один сантиметр вгору та проведіть допоміжну лінію. Від допоміжної лінії проведіть дугу. Це буде верх нашого виробу. Зложіть разом ваші кольорові прямокутники. Зверху положіть наш шаблон. Закріпіть по краях та розріжте полоски. Відрізаємо зверху по дугах, як вказано на малюнку. Зніміть листок в клітинку. В нас вийшли дві половинки для нашого сердечка. Зложіть ваші половинки сердечок, як показано на фото. Переплітаємо полоски в шахматному порядку. Це полотняне переплетіння. Розправте ці полосочки, щоб вони плотно прилягали одне до одного. Приклейте края до виробу. Края, що виступають, вони будуть зайвими, і ми їх з вами обрізаємо. Слідкуйте, щоб лінія розрізу була рівною. Ось в нас вийшло таке сердечко. З'єднуємо наші деталі. Приклейте сердечко посередині на підготовлений листок картону з вишивкою. Наша листівка «Патріотичне серце» готова.
Милосердя й доброта, як два крила, на яких тримається людство. Вас запитаю, де живе добро, в яких краях і у якім джерельці, і чую голос: любі, я у вас живу у кожному я серці. Коли ж навколо раптом стане темно, у грудях сонечка любові засвіти, для себе, для родини й України, пильнуй вогонь добра від зла і марноти, бо ти на світі білому людина, хай торжествують світла й доброта.